Добрий день. Сьогодні у нас сьоме квітня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні у нас на дворі похолодало, такої особливої роботи зараз нема. Що робити? Я вирішив записати е, таке невеличке відео для початківців, це в першу чергу, е, топ десять помилок, які допускають. От якщо візьмемо з самого початку, ми придбали там черенки, чи може хтось там подарив черенки, і вирішили е, зробити саджанці вегетуючі. І ви, значить, обрізали свої черенки, все по самий там простий спосіб, це на, на водичці, взяли баночку, все, поставили е, черенки на проращування, водичку, все, і поставили там його десь там чи на підвіконні, чи ще десь там поставили, щоб вони проростали. От проходить там е, дві, три, чотири неділі, а корінців все немає. Перша помилка — це поставили в холодну воду, поставили на підвіконня, чи там навіть кімнатна температура, в кімнаті там у вас там вісімнадцять-двадцять градусів, чи там двадцять один градус в кімнаті. І це мала температура, так як в воді не буде цієї температури двадцять, буде там градусів вісімнадцять, і на градус два нижче завжди буде вода в вас в баночці. І це для проращування коріння, це холодна вода. Потрібно, щоб було температура води не менше двадцять п'ять двадцять вісім. Це дуже гарна температура для проростання корінців. Ви повинні мати градусник, поставити разом в баночку з черенками, щоб контролювати температуру води біля п'ятки ваших черенків. Нема в кімнаті такої температури, можна зробити там, в кого є теплі поли, на теплий пол поставити, нема теплих полів, можна придбати зараз електроковрики є різного розміру, собі придбали, включили, поставили баночку на електричний цей коврик і контролюєте там температуру води, щоб була двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Ще одна помилка, це коли вже проросли черенки, все, є корінці, розпустилася брунька, ми висаджуємо в ґрунт в контейнери. От висадили в контейнери, все, І е, пролили водичкою е, цю землю і поставили, значить, на підвіконня, щоб е, ну, ближче до, до світла, е, щоб вони е, росли. І дивимося, ми там е, проходить день, другий, земелька зверху е, підсохла, і ми бігом біжимо полити води, щоб е, не, е, не засох е, ваш е, черенок, цей саджанець вже. І це дуже велика ошибка, е, так як е, ґрунт не дуже швидко випаровується, і для коріння не потрібне е, перезволоження було ґрунту. Бо в таких випадках, якщо перезволоження ґрунту, е, мало попадає кислорода до коріння, коріння загнивається і пропадає. І пропадає ваш е, саджанець. Е, ще одна ошибка — це е, коли, ну, от посадили, е, в- пролили, раз там в десять днів ми поливаємо ці е, саджанці, а бажано б їх не, не, не поливати, а брати там якийсь таз, е, поставити в таз е, там на п'ять-десять хвилин через дренажну е, отвори, воно земля напітає вологи і все. Е, І достатньо на там сім-десять днів е, тільки е, ми цю проводимо процедуру. Далі ні. От ви так же само вирощуєте, все е, гарно, е, але в нас е, на підвіконні е, прохолодно. Так як зараз е, вже е, у нас сьогодні було і мінус два заморозки, і похолодало, днем зараз нуль градусів, і на підвіконні е, прохолодно. Хоча в кімнаті там і вісімнадцять-двадцять градусів, а на підвіконні це холодно для саджанця. Якщо взяти е, градусник е, і встромити в землю е, там на е, підвіконні е, в саджанець, де посаджений, то ґрунт буде, ну от я сьогодні е, заміряв, у мене на підвіконні ростуть е, кімнатні рослини. Е, я е, зміряв ґрунт, температуру ґрунту е, в цих вазонах. І оказалося, що е, температура ґрунта в вазоні дванадцять градусів. Якщо в саджанці буде також дванадцять градусів е, холодна земля, то коріння е, буде пропадати корінь. Так як е, коріння, якщо менше п'ятнадцяти градусів, е, то вони можуть е, пропасти. Вони не полюбляють е, холод, холод і можуть е, пропасти коріння і заодно і саджанець е, пропаде.
Так що треба також е, ставити десь на підігрів, е, на, так же само на електроковрик, чи там є е, інфракрасна плівка, зробити підігрів, щоб е, було там, е, щоб е, ґрунт був не, не менше шістнадцять, вісімнадцять, двадцять градусів. Тоді е, ваш саджанець буде чудово себе почувати і буде рости. Е, ну от вже пройшов е, період, що потрібно висаджувати е, саджанці е, в відкритий ґрунт на постійне місце. І ми е, викопали яму, все там, ну, все, що потрібно в яму, додали, додали там перегній, додали якісь мінеральні добрива, там, е, все, і, і посадили, посадили саджанець, е, все, пролили його, все добре. І дивитеся, день-два проходить, і ваш саджанець засох. І ґрунт вроді вологий, все, а саджанець пропав. Це означає те, що незагартований саджанець. Потрібно загартувати, так як він, хоч він у вас стоїть на підвіконні, а, але ультрафіолетово промінів не проходять через скло. Його треба загартувати на відкритому повітрі. Треба для початку винести там десь якийсь холодочок, що так тільки сонечко пробивається через листя, через цей холодок, щоб не спалило це листя. Потім можна виносити, тоді виставляєте його десь на півчаса, на час на відкрите сонечко і далі сховали в холодок. І так цю процедуру проводити за день там два-три рази на сонечко і ставити назад в холодок. І так з кожним днем термін перебування на прямих сонячних лучах збільшуєте, і за тиждень загартується ваш саджанець і висаджуєте в ґрунт. Але якщо ви не зробили цей загартування свого саджанця, а висадили, то потрібно притінити. Притінити цей саджанець, все, щоб він загартувався. Я, наприклад, роблю, то беру там обичний пластмасовий ящик, перевертаю вверх дном і накриваю там цей саджанець. Там чи підставляю досточки, щоб на досточки все накрив цей саджанець, і зверху можна притінити там затінюючою сіткою. Нема затінюючої сітки, берете там обичну сітку, яку зберігається картопля.
Застелили цей ще зверху ящичок, щось приложили, щоб вітром не здувало, і все. Ну, тиждень побуло, сіточку сняли, а ящичок оставляєте, так як через дирки ящика сонячні лучі будуть не прямі, трошки буде збивати їх. І ще недільку, другу постоє ящик, а потім можна відкрити і все. І буде ваш саджанець загартований і, і рости далі. Ще є одна така помилка, коли ми висаджуємо саджанець на постійне місце, вже все, і посадили все, і він там проходить там якийсь час, вроді і став, пішов в рост, все добре, а потім щось пов'янув, прекратився в рості, а потім пов'янув і пропав. Це означає, це помилка того, що ви не захистили саджанець від ґрунтових шкідників. Самий коварний такий ґрунтовий шкідник для саджанців молодих – це травневий личинка травневого хруща. Вона за день-два може з'їсти всі коріння вашого саджанця. Коли при посадці, потрібно при посадці саджанця на дно положити таблетку ініціатор і садити саджанець тоді. Якщо у вас немає цього, цієї таблетки ініціатора, ви посадили саджанець і обов'язково потрібно пролити препаратом антихрущ. Там по інструкції розвели його і пролили. І цю процедуру потрібно повторяти через кожних три-чотири місяці і повторяєте. І так за сезон там на три-чотири рази проливаєте, щоб майський чи цей травневий хрущ личинка не з'їла ваш саджанець. Ну і є ще така помилка, коли у вас вже є там і, і вже виростили і рік, другий, вже й сформували е, там е, свій на, на кусту рукава, е, плодові стрілки вже є, все, і ви вже сформували там е, якісь два, три, там чотири рукава. Кожний сорт по-разному, як він видасть вам е, скільки потужних, хороших пагонів, щоб можна було залишити на е, рукави. От є у вас там е, рукави, і ви залишаєте плодову стрілку, там вісім-десять бруньок. І ошибка того, що по весні, як розпустилися всі вісім на одному плодовій стрілці, на другій, і на всіх, якщо у вас чотири рукава, на всіх чотирьох від, розпустилися оцих вісім чи десять бруньок, і ви залишили всі пагони. Це помилка. Потрібно нормувати пагонами е, ваш молодий е, куст.
На молодому кусту е, потрібно залишати на, одно, на одній плодовій стрілці два-три пагона. Якщо у вас чотири рукава, на куст має бути е, перший рік сформовано не більше десяти е, пагонів. Е, бо якщо ви залишите більше, е, пагони будуть тонкі, е, не будуть е, е, хорошо розвиватися, е, куст буде слабенький е, і не буде хороших е, плодів, е, він не набере сил і не буде хороших плодів мати. Ще одна ошибка, коли вже ви там е, на молодому кусту е, залишили там е, тих десять, е, скажімо, пагонів, і кожний пагін видав вам по гроні. І ви їх всі взяли, залишили, а то ще деякі сорта є, що видають там і по дві грони, і ви залишили всі грони. Це дуже велика помилка, так як е, потрібно нормувати гронами. Да, я розумію, що е, кожен скаже, ну жалко ж такі гарні грони, все, і жалко вирізати їх. Ні, жалкувати на це не потрібно, бо це молодий куст. Ви маєте е, пронормувати гронами. Якщо у вас е, дивитись, дивитись на куст, що він непогано розвивається, непогані пагони в нього, е, все, потужні йдуть пагони, можете залишити невеличкі гронки, е, можна сказати, там п'ять-шість невеличких гронків. Невеличких. Якщо у вас там великі грони, можна треба підрізати, половину грони відрізати, чи там одну третю тільки оставити грони. Якщо куст слабенький, то тільки фрагментики оставляєте, для того, щоб подивитися сортність чи та, і скуштувати, яка ця ягода. Ще є така помилка, коли не, не, не проводять зелених операцій, не, не проводять пасинкування. От е, пасинки е, залишають, не ето, там їх підв'яжуть чи не підв'яжуть вже там ті пасинки, е, все, і воно загущає е, виноградник, виноградник погано провітрується, все, і десь тільки дощик, і вже сразу е, появляються хвороби. Там мільдіум, не дай Бог, оїдіум, тому що це така коварна дуже е, хвороба на винограднику. Е, і пошкоджує там, якщо є грони, грони, якщо пошкодить, то все, урожаю ви не будете мати, нічого. Треба буде вирізати його і викинути, бо він негодний буде, якщо пошкодиться оїдіум.
Так що потрібно пасинкувати, щоб хорошо був провітрювався виноградник, все, тоді буде менше, менше хвороб і все. А так не потрібно залишати багато пасинків. І ще є така помилка, що дуже часто це її допускають, що потрібно молоді саджанці, коли висадили все, і вже приходить там до е, кінець літа, а лоза ще не визріває. І потрібно, і вона не визріває лоза, вже і осінь не визріває, не визріває, і ми залишаємо її на, на зиму не визрівшу лозу. Така лоза не перезимовує. І це ошибка, що не обробляють калійними добривами по листу. Не допомагаєте е, оброб... е, в, е, не допомагаєте визріти лозі. Потрібно обробляти калійними добривами, десь там починаючи з серпня місяця, і обробляти кожних там сім-десять днів, і обробляємо калійними добривами для того, щоб визріла лоза. Особливо це молоді, молоді саджанці. Так як в них коренева система слабенька ще, все, і лоза погано визріває. Так що їй треба допомогти обов'язково. Ну і е, ось такі помилки. І ще є така помилка в нас, вже, це вже вона весняна. Е, все, коли ми е, вже е, весна приходить, і все, вроді так як у нас в цьому році була е, тепла вже весна, вже і так і, і до двадцяти градусів температура, все, і, і бігом спішимо ми відкрити свій виноградник. Так, звичайно, що е, десь в південних регіонах е, може і потрібно вже відкривати той виноградник, е, все, бо в них там набагато тепліше, е, все. А так як, ну, я, щоб взяти мене, то я проживаю в Вінницька область, це центральна Україна, у нас завжди ще прохолодно, все, я не спішу відкривати. Зараннє відкривання винограду. Оце помилка дуже багатьох виноградарів. Не тільки початківців. Кожен спішить раніше відкрити виноград, бо сонечко пригріло і все. Я в себе не спішу відкривати. Я саме раніше відкрив це в прошлому році, це було вісімнадцяте квітня. Я відкрив свій виноградник, так як була вже доволі тепла погода, все, і прийшлося мені відкрити, так як вже брунька пішла в, в рост.
А двадцятого були заморозки і багато прихватило е, бруньку. Так що в якихось регіонах можна відкривати, а в яких там центральна Україна чи там північна Україна, там взагалі ще навіть не потрібно думати про те, як чи відкривати, чи не відкривати виноградник. Так, в кого в мене, наприклад, я укриваю земельне укриття в мене, а хто там тунельними, все, ну, це буває так, що треба відкрити, провітрити, бо пара, там парниковий ефект створюється в цьому в тунельному, і брунька може вже піти в ріст. Так що потрібно провітрювати, але не піднімати на е, перву проволоку. Е, я відкриваю в кінці квітня, а то й було таке, що я другого травня відкривав е, свій виноградник. Як зрозуміти, чи відкривати, чи не відкривати? Я беру е, обичний градусник, приходжу до свого винограднику, де в мене лоза закопана, я вставляю туди градусник. І дивлюся на температуру землі, е, яка там е, біля лози. Якщо е, менше десяти градусів, то я ще не думаю її відкривати. Якщо вже десять, там дванадцять градусів, так, потрібно відкривати. І тоді я відкриваю. Ось такі помилки допускають початківці, і не тільки початківці. Ось моя така порада, щоб не допускали ви таких помилок і гарних вам врожаїв. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре!